На передовій
Вечір суботи кілька тисяч полтавців провели на Театральній площі. Саме тут на них очікував грандіозний культурно-мистецький захід, присвячений сімдесятій річниці перемоги над нацизмом у Європі. На сцену цього вечора виходили нащадки ветеранів. Про ту війну, говорять учасники концерту, ніколи не можна забувати.
Це велика трагедія, війна, це смерті мільйонів, а одне людське життя, воно безцінне. Що вже говорить про мільйони?
На лацканах піджаків та в руках більшості тих, хто прийшов на площу до театру Гоголя, червоні маки – символ перемоги.
дев'яте травня – це якраз день, коли розцвітають маки. А саме у цей день відбула, відбула, відбувся договір про те, що наступив мир. Тому маки у наш час – це вже символ. Як розцвітають маки, так, як, як розцвітають маки, так з'являється святкування цього прекрасного празднику.
Символ миру, можна так сказати.
День перемоги над нацизмом у Європі – свято для всіх без винятку полтавців, вважає міський голова Олександр Мамай.
Сьогодні свято, дійсно свято зі сльозами на очах, але це свято, свято для всієї нашої країни, свято для ветеранів і, мабуть, мабуть, в першу чергу свято для нашої молоді, тому що наша молодь буде успадкоємлювати те, що зробили наші батьки, те, що зробили наші діти.
Пісні воєнних років, танці, зворушливі вірші та фронтові листи створили теплу, по-справжньому родинну атмосферу.
Мы вообще в Полтаве впервые с другом приехали. Все это очень нравится. Атмосфера дружелюбная и очень располагающая.
Але найголовніший сюрприз вечора чекав на полтавців попереду. Цього року особливий подарунок у День перемоги підготував для всіх присутніх на святі полтавський міський голова Олександр Мамай – три де-проекцію «Війна не має забуття». В основі нового видовищного шоу з використанням найсучасніших технологій історія війни від початку до самої перемоги.